Метис Джек Рассела Мілка – одна з 24 собак, перевезених з-під Києва зоозахисниками. Їх рятували з притулку, що мав неналежні умови. Один пес потрапив в пункт перетримки при КТП 1628, шістьох взяла до себе зооволонтерка Олена Мирополець.
Був великий скандал, скажімо так, з приводу притулку Яни Майбороди під Києвом в Поліссі, де тварин майже нічим не годували, купа кісток, ну, практично годували одними кістками. Декілька було знайдено трупів на території того притулку. За цю історію взялося дуже багато волонтерів київських. На момент, коли ми вже приїхали, було 31 собачка. До Полтави поїхало 10.
Собак привезли з захворюваннями шкіри та розладами шлунково-кишкового тракту. В Полтаві їх оглянули, вилікували, обробили від паразитів, провакцинували та вже шукають для них люблячих господарів.
Їм не місце в притулку, вони вже побачили то пекло, де нема любові, де немає нормальної їжі. Хотілося б знайти кожній родині. Всі тваринки абсолютно соціалізовані, всі абсолютно на даний момент уже здорові.
Балована страшна дівчинка.
Новенькі швидко влилися в колектив, вони не агресивні, каже керівник приватного притулку для тварин Андрій Драган.
Вони соціалізовані, до людей дуже гарно відносяться вони. І вони добренькі, вони гарнюсі. Вони такі, о, бачите які? І от такі вони всі. Всі шість собачок. Ось, оце теж вона. І ось вона. Ай, <laughs> що ви робите? Що ви робите, банда?
Нині в притулку Олени Мирополець 81 собака. Загалом під її опікою понад 160 тварин. Серед них чимало інвалідів та вивезених з гарячих точок.